Якби я зараз була дитиною, я б із великим задоволенням пішла навчатися у цю школу. Перш за все, як кожна дитина, ми дивимося очима. Зайшовши всередину, ми бачимо неймовірний простір, де хочеться не лише навчатися, але й творити. А оскільки діти будуть знаходитися там половину дня, тому необхідно, аби дітям було комфортно. Саме в Stanislav Step School комфортне середовище, сучасне, яскраве і неймовірно насичене.
Я, як викладач хімії, вважаю, що відмінністю Stanislav Step School є надсучасні лабораторії, в яких ми зможемо досліджувати, проводити експерименти, безпечні експерименти. Ну а для небезпечних в нас є VR-окуляри, в яких ми подивимось, як що може взаємодіяти, горіти та вибухати.
Наша школа є частиною ITStep Academy, яка на ринку вже понад 25 років, і навчання в сфері IT тут вже перевірено роками. Я вже з нетерпінням чекаю початку навчального року, коли діти на практиці вже зможуть опробувати нові ноутбуки, планшети та окуляри віртуальної реальності.
Наші навчальні матеріали та цифрові інструменти дозволяють без обмежень візуалізувати складні біологічні процеси.
Якщо ви хочете дізнатися більше інформації, прочитайте її на сайті за посиланням в профілі.